Запитання стосується теми реконструкції ліцеїв спортивного, наприклад, у Кременчуці та одного з ліцеїв у Градизьку. Там, наприклад, по Кременчуцькому є великий обсяг робіт, але дуже маленькі терміни. Чи є взагалі на це кошти і чи буде все ж таки проведена ця реконструкція, ваша думка?
М, Той, який в Градизьку ліцей, він е, вже на більш високому рівні готовий, ніж Піддубного, насправді. Я думаю, що він скоріше буде відремонтований, запущений в експлуатацію, тому що такого роду ліцеї, вони зараз стоять е, в порядку денному в нашій державі, тому що вони також, умовно, професійного спрямування. По Піддубному можна сказати, що там постійно обласна м, влада вкладає кошти. Минулого року був ремонт тепломереж і також подані документи, але його пріоритет після Градизька другий.
А взагалі кошти є, чи їх ще немає? Це кошти держави будуть, чи кошти обласного бюджету?
Я, я, як завжди, це відбувається в, в форматі співфінансування. Ми всі гарантійні листи, як ті, які виходять е, від нас заявки, подаємо. Там, ну, у нас є п'ятдесят відсотків співфінансування або тридцять відсотків, в залежності від того, скільки дає держава.
Ну, наразі кошти закладені в бюджеті.
В бюджеті кошти, я думаю, що передбачаються, але зміни можуть бути також в іншу сторону.
Ну, скажіть вашу особисту точку зору стосовно, чи відремонтують цього року цей е, спортивний ліцей, чи ви думаєте, що все ж таки ні?
Мгм. Піддубного, думаю, що стоїть в другій черзі, а ви знаєте, як в казначействі це працює.